Цього об'єктива давай зробимо вісімсот. Наш гурток вже працює близько півроку. У нас на даний момент двадцять відвідувачів і, думаю, з наступного року буде без змін. Буде також, буде дві групки по десять людей. Вчимося фотографувати на камери, як дзеркальні, так і бездзеркальні, в умовах студійного світла, а також природнього. Також ми навчаємо композиції кадру. Ми вчимося працювати в таких програмах, як Adobe Lightroom, а також Photoshop, Ретуш. Сьогодні наші гуртківці працюють з природнім освітленням, фотографують наших мешканців Нововолинська. Пізніше ви ці світлини можете побачити в Нововолинськ інфо.
Завдяки комунікації мені найбільше подобаються портретні зйомки, оскільки вони допомагають мені пізнати більше людей, комунікувати з ними.
Завдяки гуртку я закріплюю свої навички, як теоретичні, так само зараз і практичні навички, працюючи фотографом в Форесті. Фотографую дітей у дитячій країні.
Дуже сподобався гурток, я навчилася фотографувати професійні фото на фотоапарат, налаштовувати світло, якість, обробляти фото.
По композиції набагато краще. По фокусу, в першу чергу по фокусу. З вересня в нас відбудеться новий набір учнів, тому можете записуватися вже зараз, писати на нашу сторінку. Вікова категорія в нас від п'ятнадцяти до двадцяти років. Також в планах є розпочати заняття для дорослих, тобто старше двадцяти років. Для цього ви можете написати на мій особистий профіль. Що з собою потрібно мати на гуртку? Тільки бажання. Ми маємо свою техніку, якщо у вас є камера, це теж вітається, будемо раді.